Доброго ранку всім глядачам Золочів крапка нет. Сьогодні ми розпочинаємо програму, яка, сподіваємося, буде користуватися вашою популярністю, тому що у цій програмі ми будемо говорити про кухню, те, що на кухні твориться, і ті страви, які ми звикли вживати, ми спробуємо подати по-новому, з погляду звичайного, простого галицького священника. Мене звати отець Віталій, і ми починаємо нашу програму. Обов'язково, як і на всякій кухні чи будь-де, мусять бути засоби безпеки. Небезпеки великої на кухні немає, але небезпека вимастити гарний і чистий одяг завжди зберігається. Тому, щоб ніякі служби з охорони праці не мали до нас претензій, ми обов'язково застелимо себе таким рушником. Може, чоловікові хтось каже, не дуже пасує, але і нечистому ходити теж не дуже хочеться. Сьогодні ми будемо готувати страву, досить цікаву, неординарну, страву сировина, яку ми можемо взяти і знайти в Золочеві, дуже легко і просто, знаючи добрих людей, які вирощують цих тварин. Страву, яку ми можемо знайти на сторінках Біблії, бо коли пригадуємо собі вихід жидів з Єгипту, народ нарікав, що їм кожен день їсти манну було складно, сухо і пісно. І на те нарікання Бог, почувши голос свого народу, дав їм поїсти м'яса. І не просто м'яса, а найкращого з м'яса. І я думаю, що при кінці програми і ми зможемо переконатися в тому, що м'ясо дійсно добре. І кожен з вас також зможе вдома, попробувавши зготувати, повторивши за мною оцю страву, зможе також її зготувати і переконатися у смакових якостях того, що Бог подарував для свого народу. Отже, сьогодні ми будемо готувати перепілки. Птиця невелика, ми вже її купили готовою, не почищеною, підготовлені тушки до вживання. І ці тушки, для того, щоб вони мали особливий смак, підкреслити їхній смак, до них ми обов'язково додаємо приправи, спеції. Спеції я вибираю, коли вибираю спеції, не будемо говорити про конкретні фірми, але щоб спеції були обов'язково, не мали у собі солі. Ну, для чого платити гроші за звичайну сіль, якщо варто заплатити тільки за трави. Дуже гарно брати трави, десь коли на базарах продають люди такої м, яскравої екзотичної національності, кавказькі, якісь з Близького Сходу, вони вміють і знають толк у прянощах і смаках, попросити в них, і вони для кожної виду страви, виключно чи це є перепілки, чи птиця, чи м'ясо, чи будь-які інші страви, зможуть приготувати. Я, оскільки зараз не сезон, їх на базарі в Золочеві зараз не спостерігаємо, я купив одної з торгових марк, марок ем, приправу для птиці. Вона не має в собі солі, переважно самі є трави, сушені, мелені, дроблені, і гарно, чудово зможуть показати смак е, нашої птиці. Отже, ми беремо прянощі, трави, різні спеції і обов'язково всяка страва сіллю посолиться. І беремо сіль. Натираємо. Всередину кидаємо трошечки солі, пучку солі, пучку трави. І пальцем гарно розтираємо всередину. Рівномірно, щоб та вся смакота була розподілена по нутрощі. І обов'язково також посипаємо зверху. Добре це робити над тарілкою з іншими заготовленими тушками, тому що нічого не пропадає, а все падає на те, що потім використовується у іншій заготовленій тушці. І також беремо приправу, посипаємо, натираємо. Дуже добре, щоб тушки попередньо, господар, якого я беру, пан Василь, завжди ретельно їх миє, скубає, готує до столу. Але нам залишається хіба що сухими е, серветками паперовими чи рушником їх е, протерти, щоб вони були сухенькі. Тоді, натерши травами, ми що робимо? Ми робимо один дуже цікавий трюк. Беремо, запираємо оту середину, щоб аромат, запах, сік, смак не витікав із середини тушки. Беремо праву ніжку за ліву сторону, ліву за так, і вони спеціально так підрізані, маючи суглоб, суглобом тримаються на шкірці, заплітаємо і так от симпатично по-турецьки робимо, е, робимо нашу пташку. І ставимо в приготовлену посудину. Я використовую, люблю використовувати скляну посудину, е, в ній гарно видно процес приготування і рівно ж також дуже гарно і чудово е, пропікається уся страва. Знову так само другу і третю, і скільки треба. Сіль, приправа. Хто любить гостру, можна ще до приправи додати якихось гострих перців. Може мати кожен свої якісь уподобання, то також воно є не зле, а вітається, бо Кухня то не є така річ, яку ми маємо робити лише строго по рецепту. Взявши рецепт, кожен госп-, кожен повар, кухар, господ-, е, господиня, е, може свій рецепт, всякий рецепт зробити трошечки по-своєму. І в тому є неповторність і, я би навіть сказав, мистецькість у приготуванні їжі. Можливість все ж таки творити, не залишатися на одному місці, на винайдених речах, але їх робити. Бачимо, і знову така вийшла гарна курочка, яку ми смачно, я думаю, за невеликий час зможемо поласувати і попробувати. І так, шановне панство, ми приготували наші пташки, чудово їх натерли травами і сіллю. І зараз ми подбаємо про те, щоб саме м'ясо не їсти, бо може пошкодити. Мусимо додати ще трошечки якогось гарніру. Найкращим, найпоширенішим гарніром у нашому краю є все ж таки улюблена всіма картопля. Картоплю ми будемо робити не просто картоплю, а ми її, як традиційно, ми її просто добре-добре вимиємо і зробимо у з лушпиною. Вона дуже і дуже гарно смакує, зберігає всі смакові властивості, поживні речовини. А тепер при нашій екологічній ситуації, коли е, бракує нам і того, і сього, лишні втрачені мінерали і вітаміни ніколи нам не пошкодять. Тому ми акуратно готуємо картопельку із лупиною. Отже, за допомогою води, крана і рук картоплю відчистили від нашої родючої галицької землі, помили, виклали, а тепер її візьмемо і так по довжині гарно, акуратно розріжемо. Картоплю я завжди вибираю під спід, щоб вона така була більше-менше однакової форми, округла, продовгуваста, щоб симпатично і чемно можна було її щільненько викласти на низ. Це буде зразу і підставка під е, пташок, і дуже смачна гарнірна закуска до м'яска. Завжди мусимо вважати на руки, бо дуже і дуже часто травмуватися можна не лише на будівництві, але і на кухні. Особливо, коли є дуже гострі інструменти, ножі чи будь-які інші речі. Добре, коли є більша посудина і картоплі ми накладаємо більше. Тоді е, є, бо вона зазвичай має на такий смак, що першим ділом з'їдають картоплю, а потім беруться за м'ясом. Тому, оскільки в нас Ми не маємо такої великої посудини поки що. Ми, е, ми її виставляємо скільки, скільки нам сюди пасує і влазить. І гарно кладемо одну попри другу пташину грудинкою догори, щоб ота частина птиці, найсмачніша, найситніша, найсоковитіша грудинка була, грілася під газом у е, духовці, в жаровні, і вийде дуже і дуже ефектний в неї вигляд, і вийде дуже і дуже смачна страва. Закриваємо кришкою і будемо її зараз ставити в духовку. Ще кілька слів. Я особисто під перепілки не даю ніякого масла, жиру, смальцю, нічого. Птиця досить сита, годована і має достатньо жиру, щоб пустити і сік, і жир, щоб все смачно і гарно приготувалося і запеклося. Тому кладемо її у духовку і будемо, будемо її ставити до безпосереднього приготування. Так. В горячій шафі ми залишаємо на добру годину при градусах сто вісімдесят, але завжди треба дивитися процес запікання, приготування. Має появитися коричнева скоринка, має появитися гарний ароматний запах, який ні з чим не порівняєте, запах якого ніколи не було в кухні вашій, але коли ви раз попробуєте, я думаю, ви будете дуже часто старатись, щоб подібний запах з такої страви лунав і лоскотав ваші смакові рецептори. Як і кожен священник, я багато разів читав у Святому Письмі про перепелиці. І завжди хотілося попробувати, але якось так не ставалося чуда, і вони на мене не падали, як роса з неба. Але одного разу познайомився з чоловіком, який мешкає в нашому місті, який вирощує цих гарних і чудових птахів, і вирощує для того, щоб пропонувати гарні свіженькі яйця, які корисні для здоров'я, і рівно ж також продає готові тушки. Коли перший раз я попробував, посмакував справді делікатес, вони надзвичайно сподобалися і не тільки мені, але і тим, для кого я їх готував. І кожного разу, коли ми їх десь подається на стіл, попри те, що завжди є схвальні відгуки, одного разу була така цікава і <laughs> кумедна історія, коли були гості, і поміж ними була одна пані із Польщі. Ну і коли поговорили, обговорили справи, і Витягую з духовки, з жаровні е, наші перепелиці. І та пані зразу такими великими очима: що то є? А я кажу: воронєта. <laughs> Вона каже: як воронєта? А я кажу: так, такі маленькі пташки чорні, а то ще молоденькі, котрі налітали. А, нігде не буду їсти, нігде не буду їсти. Ми довший час мусили її переконати, щоб вона попробувала тих воронєт. І скажу чесно, пробуючи, вона думала, що насправді їсть маленьких цюпіт від ворони. Спочатку так непевно, а потім спокійно і е, добре поласувала. Бачимо, що вона вже буде то їсти. Ми їй повідомили, що насправді то є перепілки, японські перепели. На що вона каже, ну, що би то не було, але воно є надзвичайно смачно. Треба було видіти її такі великі, здивовані і смачні очі, коли вона кусочок за кусочком відбирала е, м'ясо із е, тої запропонованої е, мною дичини. Отже, сьогодні ми приготували для вас е, печені перепілки е, або воронєта для полячки. Е, Нагадаю, що нам потрібно, щоб приготувати цю страву. Перше, це має бути перепілки. Можемо придбати їх на Шевченка, є такий пан Василь, який гарно їх годує, доглядає, гарно їх скубає і прибирає, щоб ми могли зразу готові до приготування принести до своєї хати. І, отже, перепілки. Для гарніру ми беремо кілька картоплин гарного середнього розміру. Також ми беремо обов'язково спеції, трави на ваш смак, розсуд, які ми натираємо. І обов'язково для оздоби, прикрасу, овочі, салата, помідори, перець, все, що вам смакує, все, що вам пасує, може бути використане для оформлення нашої страви. І нехай вам смакує та страва так, як смакує вона нам. Отже, для слідуючої передачі, хто хоче готувати разом з нами, прошу приготувати для себе такі продукти. Готувати ми будемо страву, яка називається в італійському середовищі міністрони, але ми її зготуємо по-своєму. Отже, нам потрібні овочі: кабачок, бульба, баклажани, морква, помідори, зелений горошок, капуста в асортименті, цвітна, білокачанна чи брокколі. Також нам буде потрібно невелика кількість м'ясного фаршу і чесник, цибуля. Зазвичай те, що є у кожній господині під руками. Дуже доречно е, рекомендуємо помастити за кілька хвилин до готовності е, медом наших птиць-молодиць від медової Е, приправи буде гарна скоринка і буде мати цікавий, пікантний, солодкуватий присмак. Тому, якщо знайдете вдома чайну лижку меду, не пошкодуйте, ретельно, ретельно придати їм пікантного, делікатного вигляду. І так, ми закриваємо гарненько цей і відправляємо ще на хвилин десять до горячої шафи. Отже, пройшла годинка часу. Наші птиці добре вигрілися, і я думаю, що саме час їх виймати на світ Божий. А, іде добрий жар і дух із нашої пічки. Я думаю, що Я думаю, що наша птиця дуже добре, чудово вигрілася. Вигляду набула, як Дженніфер Лопес, чоколядна. І дуже і дуже непогано виглядає. Так, зараз ми, доки воно підстигає, щоб ми могли їх з ними щось робити, викласти на тарелю. Зараз ми підготуємо легенько, прикрасимо тацу, на якій ми будемо їх подавати до нашого святкового недільного столу. Зараз сезон і не такий дорогий перець. Можемо собі його обов'язково ним похрустіти. Відбираємо серцевинку. Кожна господиня чудово з тим собі дасть ради. Так. Також беремо свіжого листя салати. Ми вже його попередньо добре вимили. А зараз залишилося тільки трохи підстелити під нашу птицю, щоб їй не було зимно на тарелеві лежати. Бо простудить крижі і не буде мати доброго смаку. То я точно знаю. Ще одну річ, яку конче обов'язково треба згадати, всяку Всяку страву на кухні, та і не тільки на кухні, мусимо робити з великою радістю. Розумієте, для чого ми це робимо? Робимо не для того, щоб лише наїстися чи виконати якийсь обов'язок, але робимо це для того, щоб здивувати приємно тих, хто сяде до столу. І здивувати ми можемо двома способами – <laughs> матеріально, формально і е, духовно. Коли ми тільки гарно зготуємо страву, це є пів, пів е, справи, пів речі. Дуже важливо є робити цю справу, робити цю страву, готувати з великою любов'ю і з бажанням зробити приємність іншій людині. Тоді, тоді і їжа, споживання їжі, тоді і е, будь-яка інша річ буде значно смачніша, значно корисніша і значно краще навіть буде виглядати. Правда, правда, я вам кажу. Так. Отже, я думаю, що ми спочатку відставимо в сторону наших пташенят. На низ покладемо бульбу і гарно подамо її. Бульба, бачите, вниз, прошу звернути увагу наших операторів, низ е, отої жаровні є весь залитий своїм соком, який утворився внаслідок приготування е, птиці. Це є гарний жир цікавого такого сонячного забарвлення і сік, який пустило м'ясо в процесі приготування. Бачимо, що мід, яким ми е, незадовго до приготування покрили грудинки, дав свій ефект. Дав свій ефект, зробивши чудовий, чудовий. Не вже, не такі вже вони і гарячі, полежали в кухні. Так, і я думаю, що було би дуже гарно якось отой весь одноманітність м'яса і картоплі червоним кольором трошечки скрасити, щоб воно було не лише смачно, але і мало якийсь трошечки контрастний гарний вигляд. Маємо, маємо.
Чудову, прекрасну страву. Страву, яка запасує чи до урочистої вечері, чи до прийому гостей. Якщо ви хочете когось здивувати чимось особливим, незвичайним, перепілки, зроблені таким, а може і кращим способом, будуть дуже і дуже добре і доречно вам пасувати. З вами була програма «Суботня кухня з отцем Віталієм». Сьогодні ми приготували для себе і для вас також перепілки, запечені із бульбою. Нехай ці вихідні будуть для вас радісними, сонячними, теплими, погідними, смачними. Нехай Бог благословить кожного, хто сідає, всі, кожну родину, яка сідає до святкового стола. До зустрічі із вами, дорогі наші глядачі, на слідуючу суботу об одинадцятій годині. Смачного вам обіду і хай Бог береже всіх і кожного. Благослови і воїна тільки словом Твоїм, бо Ти святий завжди повсякчас і на віки вічні. Амінь.